Всім добрий день! Розглянемо тему растрова та векторна анімації, GIF та WebP анімації. Растрова анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень, які демонструються через короткі інтервали часу. Такий набір зображень може бути створений у будь-якому растровому графічному редакторі або з використанням фото чи кінокамер. Векторна анімація використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовують математичні моделі геометричних фігур. Тому у векторній анімації доволі часто використовують ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданими користувачем ключовими кадрами. Для створення растрової анімації потрібно використовувати спеціальні програмні середовища, у які завантажуються створені зображення і розміщуються у певній послідовності, встановлюється тривалість показу кожного із зображень і визначаються інші значення властивості анімації. Такі програмні середовища можуть зберігати створену анімацію у відеофайлах або у файлах графічного формату GIF або WebP. Створити векторну анімацію з використанням тільки інструментів векторного графічного редактора, як правило, неможливо. Зазвичай векторні графічні редактори є складовими програм створення векторної анімації, таких як ті, що представлені на слайді. Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збереженою в файлах формату GIF. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в 1987 році. Однією з особливостей файлів формату GIF є зберігання послідовності кадрів в одному файлі та їх відтворення з певною швидкістю для отримання ефекту анімації. Уміст файлів формату GIF відтворюється автоматично практично всіма сучасними браузерами. Тому файли з GIF-анімацією широко використовуються для відтворення на сторінках веб-сайтів, наприклад, рекламних банерів. На відміну від відеофайлів, графічні файли з розширенням імені GIF менші за розміром, що суттєво для відтворення веб-сторінок на мобільних пристроях, а також для мереж з невисокою швидкістю доступу до інтернету.
У 2010 році компанія Google Inc. запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації WebP. Цей формат, на думку розробників, замінить формати GIF, PNG, JPEG, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Як і формат GIF, WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних. Для створення малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, ну, наприклад, такі, як представлені на слайді. Значна частина растрових графічних редакторів опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати її у файлах типу GIF або WebP. Разом з тим, растрову анімацію цих форматів можна створити і без таких доволі складних у використанні програмних продуктів. Якщо у нас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення GIF або WebP анімації. Це можна створити таку анімацію в онлайн-сервісі. Для цього слід створити, намалювати у графічному редакторі або зробити знімки, наприклад, цифровим фотоапаратом, серію малюнків, які є фіксацією руху якогось об'єкта або групи об'єктів, та зберегти кожен малюнок в окремому файлі. Далі відкрити браузер і у браузері запустити один із сайтів для створення GIF-анімації онлайн. Ну, можна, наприклад, той, що представлений на слайді. Завантажити на сайт файли створених малюнків, для чого слід вибрати кнопку «Вибрати файли» і після визначення потрібних файлів на носії даних натиснути кнопку «Завантажити та створити GIF». Змінити за потреби послідовність зображень в анімації, перетягнувши ескізи потрібних зображень у центральній частині веб-сторінки. Установити значення властивості GIF-анімації в області під встановленими зображеннями і вибрати кнопку «Зберегти GIF». Після створення GIF-анімації вона буде відтворена у вікні на цій самій веб-сторінці. Можна також, використовуючи інструменти редагування, удосконалити створену анімацію та зберегти на носії, вибравши кнопку «Зберегти». Описаний вище спосіб створення GIF-анімації можна здійснити із використанням програми, попередньо встановленої на комп'ютері. Як це робити, ми будемо з вами розглядати на наступних уроках. Можливі програми, в яких можна також створювати анімації, але їх треба встановлювати на комп'ютері, це Krita, Photoshop, GIMP, ну і, звісно, багато інших.